Збірку п'єс «Тепло київських візерунків» презентував у межах п'ятого міжнародного театрального фестивалю «Монологи над Ужем» театрознавець, драматург, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов.
В рамках фестивалю, оскільки воно пов'язане, все-таки театральний фестиваль, а це драматургічні рефлексії, тому природньо, що одна група крові <laughs> дала вам можливість провести цю презентацію. Ну і крім того, це вдячність і місту Ужгород, який до свого дня народження подарував і своїм містянам, і гостям театральний фестиваль. І тоді я їм дарую, хочу в усякому разі сподіватися, що це буде гідний Ужгороду ювілею чи роковинам подарунок. Це «Тепло київських візерунків», мої драматургічні рефлексії.
У виданні зібрано драматургічні твори і сценарії останніх років та есеї. Творча зустріч тривала у філіалі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая «Народний літературний музей Закарпаття».
І туди війшло п'ять драматургічних творів, які були поставлені і на сцені Національної філармонії, і в ряді театрів України. І вони якраз відбили ту складність нашого часу і відгук митця на те, що сьогодні переживає країна і в який спосіб можемо ми згуртуватися і відчути оту необхідність мистецького посилу на підтримку.
Ось, приміром, п'єса «Генерал» уже в роботі в Національному театрі імені Івана Франка. Послухати про драматургічні рефлексії зібралися й колеги-театрознавці.
От сьогоднішня книжка, вона така за змістом невеличка, вона мала, але вона дуже тепла і дуже така, можна сказати, родинна. Адже там надруковані п'єси для не лише для дорослого якогось виконавця, а є і п'єси, які можна використовувати для дитячих театральних колективів. І саме от те, що для дитячих театральних колективів дуже мало у нас написана драматургія, то це буде цікаво. Може, навіть і ця книжка спонукає театральну молодь чи театральних фахівців поставити щось на закарпатській сцені із цієї книжки.
Автор «Тепла київських візерунків» може і розповісти про історію, і передати досвід майбутнім підкорювачам театральної сцени.
Він дуже добре знає, адже він працював дуже багато в Міністерстві культури і займався театрами.
А також він дуже може підсказати молодим театралам, на що треба звернути увагу. Не всі на сьогоднішній день, не всі молоді театрали хочуть слухати, ну, старше покоління. Вони вважають, що не треба слухати, адже вони вже відійшли. Але саме в професіоналах старшого покоління є те зерно, з якого можна розпочати свою театральну справу.
На презентації і син автора.
Як батько я не видаю книги, я не пишу, у мене трошки інший напрямок моєї роботи, я більш, скажімо так, адміністрування і все на світі. Тому, а тата, звичайно ж, треба підтримувати його, він молодець, його знає вся Україна і не тільки Україна його знає. Він віддав театральному мистецтву майже все своє життя. Уже не в перший раз ми сюди приїжджаємо на цей фестиваль. Дуже подобається місто Ужгород, дуже красиве, дуже охайне.
Більше зануритися в драматургічні рефлексії прийшла й пані Інна.
Я вдячна фестивалю «Монологи над Ужем», який познайомив нас із цією людиною. Я бачу, наскільки в нього щедра, глибока душа, що він для кожного актора знаходить такі слова, що проникають в саму душу, не скупиться на похвалу, так, надихаючи на подальшу творчість. І попри те, що в нього так багато талантів, так багато регалій, це надзвичайно проста, скромна, душевна, доброзичлива людина.
Василь Неволов укотре наголосив, що відзначати День міста у форматі театрального фестивалю – традиція, яка духовно збагачує, мотивує до переосмислень та утверджує високі цінності. Раніше збірку презентував у Києві, тепер в Ужгороді. Відтак продовжить мандрувати з новим виданням іншими театральними фестивалями.